Вітаю вас! Давайте подивимося, що, власне, було результатом вчорашньої прогулянки зимовим лісом. Хто вже дивився відеоролики, ті бачили, що, не дивлячись на таку трохи складну погоду, якийсь різкий вітер, ну, не можна сказати, що погода була зовсім м'яка. Я все-таки гуляла достатньо і отримала багато задоволення. І зустріла у зимовому лісі з температурою в мінус все-таки живі прояви гриби. Ну, це зимові гриби, звичайно. Їх було небагато, але кожна зустріч з пучечком живих грибів – це була радість. Подивилась я, і коментарі були після прогляду роликів. І хотіла б дещо пояснити, може, хтось не так багато знає з приводу існування зимових цих грибів, фламуліни. Негативний коментар я не забанила, немає в цьому потреби. Людина хоче дивиться, хоче пише, про що вона думає, це її право. І не з огляду виправдання, а пояснити певні речі мені хотілося б. Ну, що таке взаємодія гриба і дерева? Ясно, що гриб використовує деревинку, яка вже віджила своє. Це в тих місцях, навіть на живому дереві, такий гриб росте в тих місцях, де вже є ознаки е, тління. І чим більше буде таких пучечків грибів на залишках ще живого нібито дерева, тим швидше воно перейде у трухлявину просто. Та й самі гриби, вони дійсно мають певний діапазон.